Вітаю вас, дорога церква Ісуса Христа. Радий сьогодні бути у вас, ділитися Словом Божим. Вірю, що воно принесе користь тим, хто слухає. Давайте разом зачитаємо текст із Святого Писання. Це Матвія, 13 розділ, 44 вірш. Матвія, 13 розділ, 44 вірш. Це Христос говорить про Боже Царство. В цьому контексті говориться про скарб, перлину, про невідь і господаря. Але ми прочитаємо тільки першу частину. Христос говорить, ще Царство Небесне подібне до скарбу, захованого в полі, який чоловік знайшов, приховав і, радіючи з того, йде і продає все, що має, та й купує те поле. Дуже ясною і зрозумілою мовою Христос говорив до людей. От представте собі, що ви знаєте, де є скарб в Київській десь області, да? Що ви будете мати там 1000% більше заробітку, да? В 10 разів більше ви заробите. Але у вас є якісь кошти, є у вас там машина, хата, якісь там, можливо, золоті там речі. І ви розумієте, що для того, щоб купити те поле, де ви знаєте, що там є скарб, але ви про це нікому не говорите. Тільки ви знаєте, навіть, можливо, і дружині не розказуєте, що вона своїм подружкам не розказала. Ви берете, ставите на OLX, на базар, йдете, ріелторам говорите, продайте хату, все, що у вас є. Все ви продайте, бо тому що ви бачите, що перспективу, що ви купите те і будете в 10 разів більше мати. І, можливо, ваші рідні, близькі, діти, вони вас не розуміють. І вони дивляться на вас, як на якихось дивних людей. Що ти робиш? Ти хочеш ту землю купити глину? Зачем? Є багато іншої землі, якої ти можеш купити. Чому саме ту землю? Але ти цього нікому не розказуєш. І ось саме тоді, коли ти продаєш все, можливо, йдеш на зйомну квартиру, або йдеш до батьків своїх жити, до близьких, рідних, бо тому що ти поки що тільки в процесі. Тільки в процесі. Йдеш, купляєш те поле. Вибираєш той скарб, тобі вже поля не потрібно, тобі цінний той скарб. Продаєш його і в 10 разів маєш більше. От до чого Христос порівняв Боже Царство.
Я буквально їдучи декілька тижнів тому, ми з нашою командою, я з Чернівецької області, з Буковини, можливо, хтось знає, де це є, це там під Румунією, багато хто не знає. І ми з нашою командою купили таку велику територію землі для того, щоб будувати там такий потужний табір, комплекс для всіх християн, щоб мали ми де проводити гарні фестивалі, табори, дитячі, підліткові, молодіжні. І на початку дуже все складно. Хто, я думаю, починав якусь справу робити, воно непросто. Треба багато часом зусиль, свого часу, все, що тільки можна, да? Треба багато прикладати і більше того, чим ти можеш. Треба максимальний ресурс використовувати. Я одного разу, декілька тижнів їдучи додому, так підвтомився. Та як ми буваємо в нашому житті, так десь на приспущених таких колесах, вже нам так важко, де всередині. І я їду додому, дружині сказав, що я приїду в 6 годині, а дивився, то вже 9 година вечора, і мені ще їхати далеко додому. Весь від болота, в грязюки, там деякі неполадки були, сперечалися, доказували щось там на самій території, там спілкувалися, як правильно зробити. І така тривога в серці, ну неспокій, ну як буває. Я їду додому і починаю роздумувати, що це взагалі відбувається? Зачем тобі цього всього потрібно? Що тільки тобі це треба? Та лише йди займайся далі своїми справами, своїм життям. Зачем це все? І їдучи в цих роздумах, знаєте, коли ми в таких критичних моментах нашого життя, хоч не хочеш, думки приходять, атакують, ти роздумуєш, одні відкидуєш, одні приймаєш, починаєш аналізувати. І ось я їду і думаю, їду і думаю, одне, друге, третє, і в пошуках певних. І по дорозі, знаєте, жаліючи, що мені так важко, що мені так складно, я получаю слово. Я получаю слово від Духа Божого, де він мені говорить просто не ний. Не ний. Знаєте, воно певним образом, воно для мене було підбадьорення. В самий той період життя. Не ний.
І з цього в мене народилася, знаєте, така думка: ціна за Боже Царство. І коли мені прийшло це слово, знаєте, не ний, тоді я задався питанням, що я плачу за Боже Царство? Ціна. Коли ми говоримо про вартість, в нашій уяві зразу що? Фінанси, гроші. Мені один друг скинув відео, я думаю, багато хто з молоді бачили ці такі відео, каже, друзі, які завжди мені допомагають. І там появляються там долари, євро, гривні, намальовані на них. Ці Франклін, да, на $100. Ціна за Боже Царство. І ми зразу розуміємо, в нашій уяві ми бачимо, що? Гроші. Слухайте, але є такі речі, за які не можна купити за гроші. До прикладу, час. Скільки би ти не мав грошей, ти його назад не повернеш. Здоров'я. Ти можеш щось зробити за кошти, але є люди, які мають багато грошей, хворі, і вони просто не можуть їм ті кошти стати. І багато речей, сім'я, до прикладу, відносини в сім'ї, родинні зв'язки. Є багато речей, за які не можна заплатити ніякі гроші, але вони просто є. І що таке інше тлумачення цього? Ми говоримо про ціну і про Боже Царство. Ціна за Боже Царство. Боже Царство, воно найперше всередині вас. І Бог все зробив для того, щоб воно в нас було. Все Він зробив для того, щоб воно в нас є. Сьогодні згадували і ми молилися про наших захисників. І для того, щоб ми сьогодні спокійно могли сидіти тут, хтось платить велику ціну. І ця ціна неймовірно велика. І вона не вимірюється в грошовій еквівалентності. Вона вимірюється кров'ю. Багато молодих людей, вони віддали своє життя за свободу в нашій країні. Знаєте, а коли приходиш в лікарні, де наші воїни, де наші брати, вони проходять реабілітацію, бачачи, як багато з них залишилося без рук, без ніг. І ти розумієш, що це не тимчасово. Ти розумієш, що це на все життя. І ось таку вони ціну велику платять за свободу в нашій країні. Таку вони велику ціну платять для того, щоб ворог не прийшов сьогодні до Києва, не пробрався. Да, це ціна власного життя.
Ми маємо від Бога милість. Він нас захистив перед дияволом і заплатив також власну ціну свого життя. І Він тобі і мені дав велику привілегію, щоб ми могли рятувати взятих на смерть. Ти і я маємо велику привілегію від Бога, щоб виривати з царства диявола людей, яких диявол взяв, ополонив, яких він взяв на смерть. І за це потрібно платити ціну. І хотілося, щоб ми просто поглянули з другої сторони на певні трудності, які виникають в нашому житті. Щоб ми в певній мірі перестали нити, перестали скиглити і казати, як важко. Да, бувають моменти в житті, що часом нам потрібно передихнути, віддихнути, але дивлячись, знаєте, на наших певних попередників і на певних людей, яку вони ціну платять, то нам варто дивитися на сильніших за нас. Хотілося би коротенько подумати над тим, яку ціну платили наші попередники для того, щоб віра, яку ми отримали сьогодні, яку вони ціну платили. Багато хто заплатив ціною власного життя. Я думаю, що серед нас вже мало хто залишилися людей, які пройшли війни, катування, голод, але вони є. Мій дід, він в тюрмі, мій прадід, він відсидів 2 строки в тюрмі за Слово Боже, за те, що він проповідував Боже Слово. Один із років, який він сидів в тюрмі, за те, що не було дощу, і вони зібралися в колгоспі, люди, там бригадир, він говорить: о, як би здався зараз дощ, як потрібен дощ. І дід всередині, як віруюча людина, знає, який Бог живий, він почав молитися, сказав: Господи, пішли дощ. І Дух Божий говорить: я пошлю дощ. Нехай заготовлюйте всі посудини, резервуари, які потрібно, буде дощ. І він це слово, яке отримав від Духа Божого, він сказав тим людям, які стояли. Дивіться, після обіду Господь дасть дощ. Вони всі пішли додому. І відбулося, і збулося Слово Боже. Пішов дощ. Чудово, радість для всіх. Мали би радіти всі і славити Господа. Але через 2 дні приїжджає до нього воронок під хату і говорить йому: в тебе є там декілька хвилин, візьми щось з дому І ми тебе увозимо. Він, виходячи від себе з дому, вони жили дуже бідно. В нього вже було на той момент троє дітей. Не було що брати з дому. Він попрощався з дружиною, з дітьми і забрали його на 5 років силки. 5 років. Другий момент, який стає, за що він сидів в тюрмі, наша Буковина, вона була під Румунією, теж в певній окупації. І прийшли священники до нього і сказали йому: ти маєш хрестити дітей. Він був в православній церкві, але він покаявся, перейшов в Євангельську церкву. І йому сказали: ти маєш хрестити дітей. І він каже, а де це написано в Біблії? Біблія говорить, що хрещення – це свідомий чин, який ти маєш зробити. Цього ж в Біблії нема написано. Каже, от якщо ви знаєте мені в Біблії, де це написано, я буду хрестити своїх дітей. Вони цілу ніч гортали, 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 так і не знайшли, де це написано у Біблії, бо в Біблії цього нема написано, зрозуміло. І прийшли до нього додому, він закрив двері, вони взяли лестницю, поставили на кришу, розібрали кришу, зайшли до нього в дім, його забрали і теж 5 років тюрми дали. За те, що він стояв твердо на Божому Слові. Друзі, і наші навіть пастори, вони платять велику ціну і служителі. А дивлячись, знаєте, на наших матерів, бабусів, при яких умовах вони народжували дітей, виховували їх, де не було гарячої води. Для того, щоб просто мати гарячу воду, їм приходилося брати відро, йти в криницю, зачерпнути холодної води, прийти до хати, розкласти вогонь, налити в каструлю води, почекати деякий час, що вона нагрілася, і аж потім ти маєш теплу воду. Це не просто відкрити кран, і в тебе потекла гаряча вода. Друзі, коли я роздумую про ці всі речі, я реально думаю: Господи, та вони герої. Та ж вони герої. І справа в тому, що це вони з радістю приймали виклики, які вони зустрічали у своєму житті. І вони не нарікали і не казали: Господи, що це сталося, а чому так, а чому сяк. Вони з радістю приймали цей виклик, який приходив в їхнє життя.
Ціна за Боже Царство. Яку ти платиш ціну за Боже Царство? Христос заплатив велику ціну за Боже Царство, яке всередині в тобі. І Він тебе покликав для того, щоб ти брав взятих на смерть. Яку ти ціну сьогодні платиш за Боже Царство? Коли ти себе на жертву поклав, там і буде результат. Римлян 12:1. Отже, благаю вас, брати і сестри мої, через милосердя Боже, віддайте життя своє Богу, як живу пожертву, що є свята й мила Богові, то буде вашим духовним служінням Йому. Ми живемо в особливий час. Це час можливостей. Таких можливостей, як сьогодні ми маємо, наша країна ніколи не мала. І віримо, що він ще буде продовжуватись. Час можливостей для хорошого, гарного життя, комфортного. Час можливостей для того, щоб заробляти кошти. А найперший час можливостей для того, щоб церква Божа вона росла. Час можливостей для євангелізації. Час можливостей для відкривання нових церквів. Час можливостей для того, щоб розповсюджувалося Боже Царство. Багато християн, вони не поклали себе на жертву і тому не бачать Бога у своєму житті. І як важливо в цей час можливостей не втратити орієнтир. Так легко можна зараз, знаєте, розгубитись. Тому що світ, він нав'язує свої тенденції і своє бачення на нинішню ситуацію. І подивіться, дуже багато зараз людей, що скеглять. Просто їм все недобре, їм все не так, їм то не так, їм так не так, їм так не так. І цей дух, знаєте, такого недовольства, він передається в церкву, в народ Божий. І люди теж недобре так, недобре сяк, недобре тому, недобре заспівав, недобре встав і тому подібно. Але нам варто, знаєте, споглянути на наших попередників. Знаєте, коли людина себе ставить на жертву, вона тоді бачить великі чудеса у своєму житті. Знаєте, коли ти незалежний, коли в тебе все добре, тобі не потрібен Господь. Коли в тебе все добре, тобі не потрібен Господь. Ти маєш достаток, роботу, в тебе сім'я забезпечена, в тебе хтось хворіє, ти без проблем маєш лікаря, якому подзвонив в будь-який час, він прийде і вилікує там твою дитину. Але Бог проявляється, знаєте, коли найбільше? Коли ми попадаємо в скрутні ситуації. От тоді саме сильно являється Божа слава і сила у нашому житті. І хочеш бачити Господа у твоєму житті?
Віддай себе на жертву для Нього. І як Він тебе буде вести, а це щось то прекрасне, тоді ти побачиш Божу славу і сливу, і силу у своєму житті. Ціна за Боже Царство. Якщо би ми платили ціну, хоча би як платять наші воїни за Боже Царство, якщо ми би платили ціну таку, як платили наші попередники, ми би бачили набагато більші результати, набагато більше віруючих людей, які пізнали Ісуса Христа. Ви знаєте, грішники вони також платять ціну. Можливо, хтось споглядає і думає, о, як йому добре, він платить. Наркоман платить своїм здоров'ям. Корупціонер, який там розкладає, розкрадає нашу державу, він платить теж свою ціну, знаєте, яку? Своєю совістю, честю, а в кінці кінців за все людині прийдеться відповідати. Яку ціну платили апостоли наші попередники, Филип'ян 3:7. Давайте відкриємо. Павло говорить, але те, що було для мене надбанням, то ради Христа я за втрату вважав. Але те, що було для мене надбанням, то ради Христа я за втрату вважав. Павел, він був досить високою людиною в суспільстві. Його поважали при Синедріоні, з ним радились. Він закінчив по-нашому декілька університетів і мав максимально вищу освіту, де він роздавав певні поради і напрямок, і вектор держави. І це було для нього надбанням, але те, що для нього було надбанням, він сказав, я за втрату вважаю, воно не має ніякої ціни для мого життя, то мусор, все в порівнянні з Христом. Як ми бачимо життя Йосипа. Знаєте, ми дивимося на Йосипа життя, і ми бачимо вверх, вниз, вверх, вниз. Бог. Батько подарував Йосипові хорошу одежу. Йосип вверх. Брати продали Йосипа вниз. Йосип попадає в дом Потіфара вверх. Йосип в темниці вниз. Йосип при фараоні, другий в країні єгипетській вверх. Це ми так бачимо. А Бог бачить по-другому життя Йосипа. Бог бачить сходинки. Сходинка за сходинкою, яка йде вверх. Труднощі нас не відводять в сторону. Труднощі, вони ведуть нас до цілі. Яку ти ціну платиш за Боже Царство? І на завершення давайте зачитаємо з Євреїв 12 розділу, з 1 по 4 вірш.
Це найбільше слово для нас усіх, і нехай воно сьогодні укріпить сьогодні кожного з нас. Нехай воно укріпить сьогодні кожного з нас. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, дорогий друг, дорогий брат і сестра, а ми маємо навколо себе велику хмару свідків. Це наші попередники, які донесли віру до нас, які принесли нам віру, які ми перейняли цю віру. Це апостоли, які страждали, які помирали, несучи Слово Боже, що воно сьогодні прийшло до нас, маючи навколо велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко оплутує нас, і біжимо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам. Господь тебе вибрав, Господь тебе покликав, щоб ти брав взятих на смерть. І ти в Божому покликанні будь в цьому змаганні достойно. Дивлячись на Ісуса, засновника і звершителя віри, ось коли тобі і мені важко, дивися на Нього. Він є образ для тебе і мене, який замість радості, яка йому належала, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів по правиці престолу Божого. Тож продумай про того, хто витерпів таку над собою наругу від грішників, що ви, не знемагаючись, не впали духом. Ви ще не знемагалися до крові, борячись проти гріха. Дорогий друг, дорогий брат і сестра, можливо, ти переживаєш важкий момент у твоєму житті. І ти не знаєш, як далі буде. І ти скеглиш. Тобі важко, складно. Але Писання говорить, ви ще не змагалися до крові, борючись проти гріха. Подивися на того, хто зробив все для того, щоб ти сьогодні спокійно міг тут знаходитись. Подивися на Ісуса Христа, який все залишив для того, щоб ти сьогодні мав чудове, прекрасне життя. Для того, щоб ти сьогодні з дружиною гарно сидів, слухав Боже Слово. Для того, щоб ти мав гарних діточок, для того, щоб ти мав перспективу.
І саме основне для того, щоб ти мав надію на вічне життя. Це зробив Ісус Христос все для тебе. Подивися на Нього. І якщо ти сьогодні в покликанню Божому, у призванні і зустрічаєш певні трудності, то просто подивись на Нього, що Він пройшов у своєму житті. І нехай Дух Святий наповнить тебе, щоб ти перестав нити, а почав платити ще більшу ціну для того, щоб розповсюджилось Боже Царство. Давайте, дорога церква, ми встанемо на ноги і ми попросимо Господа, щоб Він дав нам сили в цьому. Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти заплатив велику ціну. Заплатив велику ціну для того, щоб ми могли сьогодні тут бути. Хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі. Алілуя. Для нас велика честь і привілегія бути в церкві Твоїй. Для нас є велика честь і привілегія виконувати, Господь, Твоє поручення і завдання, яке Ти дав для нас. Хвала Тобі, хвала Тобі, алілуя. Для нас є велика честь і привілегія брати взятих на смерть тих, хто диявол поневолив, Господь, алілуя. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас вибрав, Ти нас покликав і Ти нам дав служіння. Хвала Тобі. Ми дякуємо Тобі за церкву Твою, ми дякуємо Тобі за великих свідків, які є навкруги нас, за наших братів і сестер, за наших служителів, за апостолів, за наших прадідів, які принесли нам віру, незважаючи на великі тортури та перешкоди, які були в їхньому житті. Ми дякуємо Тобі за них, Господь. Ми дякуємо Тобі за воїнів, Господь, які сьогодні для нас є певним образом, Господь, посвячення. Хвала Тобі, хвала Тобі. Ми, дивлячись на них, Господь, наша віра кріпиться, і ми стаємо ще сильнішими, Господь, алілуя. Ми дивимося, Господь, сьогодні на Тебе. Дух Божий, нехай, Господь, в цей момент, Господь, нехай зійде Твоя благодать і помазання, Господь, на людей, які втомилися, Господь, яким важко, Господь, підкріпи, Дух Божий, в ім'я Ісуса Христа. Ми, Господь, дивимося на Тебе, на Тебе, Господь, починателя і звершителя віри. Господь, і ми, Господь, рухаємося в напрямку, Господь, Твоєму. Укріпи, Господь, наші сили, щоб ми, Господь, платили достойну ціну для розповсюдження Твого Царства. Поклоняємось Тобі, величаємо і прославляємо Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.